Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Що ж, я журналіст з Вашингтона. Вас було нелегко знайти.
Один з подарунків соцмереж.
Музика – наша спільна пристрасть. Інколи ми зустрічаємось з неймовірною агресією.
Aggression.
Вам слід було там бути.
Пробачте, хлопці, вам уже час. Ідіть за мною.
А потім жах. О, чорт.
Ти дуже невчасно. Гей, стій! Не чіпай мене! Кіно, від якого кров стигне в жилах. Не можна нас тут тримати, відпустіть нас.
Ми вас не тримаємо, ви самі зостались. Хто вони в біса такі?
Що ж нам робити?
О, чорт. Час вам виходити, джентльмени.
Геніальний кривавий сюжет у замкненому просторі. Що вони з нею зробили?
Вони йдуть.
Цієї весни. Ти маєш іти.
Ми помремо.
Чим довше чекаємо, тим є невідворотніший кінець.
Досить жалітися. Треба просто бігти з цього місця.
Поїхали. Моторошна жорстокість. Жах, від якого зводить кишки.
Нам не втекти.
Гострий, як мачете.
Залишити його? Хай стікає кров'ю.
Максимум шоку й жаху.
Тепер обережно.
Я не можу тут померти.
Тобі кінець.
Це в біса важко, чувак. Зелена кімната. Незабаром.